сімнадцятого січня в Кагарлицькій громаді було оголошено День жалоби. Хоронили захисника України Олега Тищенка, жителя Ставів.
Сьогодні небо над нашою Кагарличчиною знову в жалобі. Ми зібралися тут, у Ставах, щоб схилити голову перед чоловіком, чиє життя стало втіленням мужності, жертовності та безмежної любові до свого народу. Олег Васильович Тищенко не просто виконував обов'язок, він жив Україною. Хлопець із багатодітної родини, де змалечку вчать ділити хліб і підставляти плече, він проніс ці цінності через усе своє коротке, але таке яскраве життя.
Ці слова заступник міського голови Іван Сімцов сказав на траурному мітингу. І він же повідомив, що шлях воїна Олега Тищенка розпочався ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Він воював в АТО до березня дві тисячі п'ятнадцятого, а коли ворог розпочав велику війну, у липні дві тисячі двадцять другого року герой знову став на захист України. Загинув воїн дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року на Донеччині. сімнадцятого січня жителі Кагарлика, його гості прощалися зранку в живих коридорах слави і пам'яті, стоячи на колінах. Став'яни влаштували коридор слави від в'їзду в село аж до будинку, де жив Олег Тищенко. Чин похорону тут, в храмі Святої Покрови і на цвинтарі здійснював священник Православної церкви України Валерій Марцин. Ось що він сказав у своїй проповіді.
І немає сім'ї, немає родини, де б хтось із рідних не служив, не давав свій обов'язок як патріоти нашої держави у цій страшній війні, де ми і сьогодні склоняємо голову, дорогенькі мої, перед нашим земляком, односельчанином, добрий і поважний, де недовзі, недавно ще так у них з дружиною народилось, народився синочок, де він ще не встиг налюбуватися народженням синочка. Сьогодні ми випроваджаємо його у ту вічну і останню дорогу вічного спочинку. Він безмежно любив свою сім'ю, безмежно любив свою родину. Тож пам'ятаймо його, дорогенькі мої, пам'ятаймо його як воїна, Доброго, порядного і незламного. Слава Україні! Слава героям!
Там же в храмі зворушливими спогадами про Олега Тищенка поділилася його колишня вчителька Тамара Шепелявенко, яка проводжає в останню путь уже одинадцятого свого учня-став'янина, які віддали своє життя за Україну.
Хлопці дзвонили до мене, тих, кого я знаю, я кого забула, бо я вже забула. І плакали, як за матір'ю рідною, що я, як це нема Олега, ну отак немає. Є вони сьогодні тут і проведуть тебе в останню дорогу. Присутня тут перша вчителька. Коли б не був у школі, він біг на другий поверх до Марії Максимівни. Завжди. І скільки я світлин. У нас у школі ціла папка. Я коли почула, що немає Олега, перезвонила, мені скільки фотографій скинуто, із редактор тут присутній, із газети «Вісник Кагарличчини», скільки є фільмів, уривочків, що в нас бували люди, коли ми їх зустрічали за то. Ну, ну не віриться, та ще й ми не бачимо його, я не можу змиритися. От не вірю, що Олега немає, не вірю, він мені живий, усміхнений і такий же живчик, швидкий, ну якось.
Завжди на позитиві.
Та на позитиві, Боже, і завжди мені, ну що ви, що ви, ану, ану не розкисать, ану все буде добре. Спи спокійно, одинадцятий, одинадцятий, ти вже там на кладовищі. Хай усім вам буде царство небесне, а ти, Олег, приймають, приймають тебе вже ті хлопці, і там уже держіть стрій.
Після богослужіння похоронна процесія вирушила до центрального цвинтаря. Прощатися з героєм зібралося і йшло багато людей. На траурному мітингу, який вів Іван Сімцов, виступив і староста села Стави Володимир Михайленко.
Як бачите, зачастила війна до нашого села. Сьогодні ми проважаємо в останню путь чергового нашого героя, земляка Олега Тищенка. Ми всі став'яни знали його як чуйну, добропорядну і відзивчиву людину. Завжди допоможе, завжди підставить плече. І не на дивно, що його по життю було так багато друзів. Дозвольте мені сьогодні висловити найщиріше співчуття дружині Тані, всій великій родині Тищенків, діткам, які залишились сиротами, а Олегові вічна і світла пам'ять.
Старший офіцер другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки майор Сергій Решетник передав прапор України, яким була покрита домовина з тілом героя, його дружині. Тричі пролунав прощальний салют. Прозвучав державний гімн України.
Світла пам'ять героєві Олегу Тищенку. шістнадцятого січня в нашу громаду завітали поважні високі гості. Перша леді України Олена Зеленська та президент Чеської Республіки Петр Павел. Доступ до журналістів, в тому числі і нас, був обмеженим туди, тому користуємося інформацією і фото Олени Зеленської, які вона розмістила на своїй сторінці Facebook. Фундація Олени Зеленської незадовго до Нового року відкрила оновлене сучасне укриття в найбільшому ліцеї в Кагарлику, розраховане на всіх дев'ятсот учнів закладу. Це повноцінний простір, забезпечений теплом, світлом, сучасними меблями та всіма необхідними умовами як для перебування, так і для навчання під час повітряних тривог. Мені було важливо показати пану Павелу, як живе зараз Україна, створюючи для своїх дітей гідні умови зростання, розвитку, безпеки, написала Олена Зеленська на своїй сторінці в Фейсбуці після візиту. Перша леді також подякувала Чехії за послідовну підтримку українців. В співпраці з чеськими партнерами фонд уже реалізовує кілька гуманітарних проєктів, зокрема інклюзивний табір для дітей з інвалідністю та допомогу великим прийомам родин. п'ятнадцятого січня відбулось позачергове сесійне засідання. Загалом на сесійне затвердження було винесено чотирнадцять проєктів рішень. Сесія прийняла рішення про надання фінансової допомоги ще восьми військовим частинам. Передано міжбюджетний трансферт із бюджету Кагарлицької міської громади в вигляді субвенції для фінансової підтримки Кагарлик тепломережі у зв'язку з проблемою значної заборгованості сорок відсотків мешканців дев'ятиповерхівки по вулиці Парковій, сімнадцять за послугу теплопостачання. Також надано фінансову підтримку відділенню поліції. Перші актуальні зміни було внесено до бюджету громади на дві тисячі двадцять шостий рік для забезпечення фінансування збільшення заробітної плати педагогічних працівників дошкільних і позашкільних освітніх установ. Підвищення зарплат педагогам ліцеїв та гімназій фінансує держава. На сесії ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької міської територіальної громади, зокрема фронтовикам та членам їхніх родин.